Вітаю вас, любі друзі! Не знаю, з чого почати, з інкубатора і яєць, яких тут залишилося пару штук, чи з курчат фаверолівських, які вивелися. Вітаю всіх, хто долучився до мого каналу, хто підписався, всім я дякую. Хто цього не зробив, підписуйтеся. Отож, е, бачимо шпагатик, один так точно, а другий щось є теж. Угу. Теж трошки ножки роз'їжджаються. Зараз покажу, як я ці шпагатики буду прив'язувати. Сподіваюся, в мене вийде зняти таке відео, бо це треба і тримати камеру, і курчатко тримати, і все на світі тримати. Ну, до прикладу, всі такі курчатка, вони... О, от вона. Бачите, здорове, але ніжки роз'їжджаються ось так в різні сторони, як на шпагатик посідали. Вони мають шанс на е, виживання і на здорове проживання. І це все лікується. Бачимо на прикладі, в мене є на каналі вже індики, які підросли, вже, дай Боже, їм скоро буде два місяці. Так, два місяці. Так, все-таки два шпагатика, ось той задній і ось цей. Ось. Зараз ми підв'яжемо ніжки. Ось. І в такому стані вони будуть пару днів, і суглобики стануть на місце, і курчатко буде здоровеньке, чи то індичатко. Не знаю, каченятко чи так робили, чи ні. Ну, цих робили, ну, курчат точно так роблять. Дуже важко це робити однією рукою, безумовно. Так, зав'язуємо спочатку ниточку вище колінця, ось цього колінця, вище суглобика. Ось таким, всі зайві ниточки ми потім підріжемо, тому ви на це не зважаєте. Ось так. Сподіваюся, вам зрозуміла сама суть. В общем, ось так, хоп, зав'язали. Можна навіть, дивіться, щоб дуже сильно не затужили, щоб не було таке, що перетиснули ніжку. І рятували, рятували, і нічого не дорятували. Так смиренно лежить ні в року. Мало хто так лежить. Пацієнт, як здесь, як тебе справа? Пацієнт.
Отак. Дивіться, бачите, ніжки підв'язані, і вже можемо його ось відпускати. Йому ще трошки складновато, але з часом він навчиться ходити, принаймні він посидить трошки таким чином. І ось ці ніжки в нього зав'яжуться вже назад. Ну, бігом прибіжали. Ну давайте, їжте, їжте, гоп-гоп-гоп. Тінь-тінь-тінь. Комедія. Температурні качелі при інкубації призводять до різних дефектів у курчат при виведенні, один з яких являється шпагатик. Перед вами ось курчатко, у якого є шпагатик, але ви можете побачити, що воно гарно бігає. В чому ж секрет? Потрібно підв'язати йому ніжки, ось так, на відстані двох пальчиків, своїх двох пальчиків, ось один, два. І тоді курчатко тримає ніжки докупи і собі спокійненько у нього налагоджується тазобедренний сустав. От так. Бачите? І з часом, через днів два-три, йому вже ця ниточка буде не потрібна. Ну що ж, дванадцять курчат у нас вивелося. Одне яйце було пропало ще вчора, коли ми вибирали курчат, було видно, що там уже нічого немає. Це буде тринадцяте. І шість яєць залишається в інкубаторі. Цієї ночі планується знову вимикання світла, тому не знаю. Зараз просвічу, хочу подивитися разом з вами, що там у нас, яка ситуація в тому яйці, і чи є там якийсь зародок, чи немає, чи воно вже все пропало. Чи може не пропало? Будемо бачити. Перед кожним відкриванням кришки інкубатора обов'язково вимикайте з розетки. Це правило номер один. Це має бути у вас як аксіома, яка не потребує доведення. Ситуація така, що два, чотири, шість яєць навіть не наклюнулися. Вчора ввечері просвічувала, всі яйця були живі, але достатньо там було багато ще рідини всередині, і курчата були на різному етапі розвитку. Нагадаю, в мене вимикали світло. І ці курчата дві ночі були у інкубаторі, в якому також За тих чи інших технічних причин було відсутнє обігрівання. Що ж, поїхали. Так, бачите, видно вам? Ось, ось, є, а може й нема. Так. Бачите, курчатко ще зовсім не, не розвинулося навіть для того етапу, щоб можна було йому вже наклюнутися. Але я й не бачу, чи воно живе, якщо чесно. Ось би якось подало знак. Наче сосуди є, все є. Побачимо. Так. Наступне яйце. Це вже точно не живе. Погляньте. Така, як утворилася клякса, так би мовити. Це яйце точно не живе. Ніяких тут немає ні прожилок, нічогісінького. Добре. Так, далі це. Ну, тут є ще сосудики, але навряд чи воно рухоме. Не видно нічого. Так, тут та сама історія. Мені здається, що ці курчата вже пропали. Але нехай сидять до ранку. Раптом не вимкнуть світло. І все буде добре. Так само. Ну, в общем, не знаю. Я <laughs> прихильник того, що якщо сумніваюся, чи в мене там все ок, чи не ок, я залишаю ці яйця максимально день-два ще додатково і так за ними слідкую. Якщо вони там запліднені, є зародок, то обов'язково навіть на другу добу буде вже видно, який там є у нас розвиток. Якщо там зародку вже прийшов кінець, то все залишиться яйце без змін. І таке також буває. Якщо так розібратися, то з двадцяти яєць одне було не оплід, і сім яєць, так, два, чотири, шість і одне вчора, сім яєць у нас пропало. Це п'ятдесят відсотків. Враховуючи те, що я заплатила лише за десять, то взагалі в грошах я не втратила. Враховуючи те, що світла не було, враховуючи те, що двічі інкубатори мене підводили, то це чудовий результат. Тому будьте лояльні до себе, менше звинувачуйте себе менше у тому, що інкубація може виявитися і невдалою, або не такою вдалою, як вам здається. Це все нормально, все природній процес, все життєві ситуації і різні моменти складаються по життю, різні моменти складаються при інкубації. Тому такі-то справи. Шпагатик ми навчилися лікувати. Інкубацію побачили, що може бути також всяка. Тому збираємося з духом, тримаємося міцно за наші ідеї. Дякуємо Збройним силам України, які допомагають нам кожен раз і повсякчас. Не здаваймося. Вдалих всім інкубацій, здорових малят, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань, міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!